Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про безособові речення unpersönliche Sätze. І до кінця нашого заняття ви будете знати, що означають безособові речення, як їх утворювати, які є їхні види та як їх вживати у вашому мовленні. Перед собою ви бачите речення, і наше завдання з вами зараз згадати, що у німецькому реченні обов'язково має бути підмет та присудок, тобто головні члени речення. Підмет підкреслений однією лінією, присудок, тобто дієслово двома. Ich bin Thomas, я є Томас. Bist du müde? Ти стомлений? Hast du Zeit? Ти маєш час. Er ist nicht zufrieden. Він незадоволений. Was ist das? Що це? Wer hat Fragen? Хто має запитання? Нагадую, що дієслова після wer та was відмінюються як третя форма однини, як він, вона, воно. Саме тому was ist das та wer hat Fragen. А якщо у нас речення не буде мати особи, тоді ми зможемо використати безособовий займенник es. Безособовий займенник es виступає в ролі підмета. Дослівно він не перекладається як воно. Вживається для опису явищ або стану природи. Дієслово після безособового займенника es відмінюється як він, вона, воно, тобто отримує закінчення т. Es, як ви розумієте, виступає в ролі підмета для того, щоб речення було повним, але дослівно перекладати ми його не будемо. Це аналог українських неповних речень. Наприклад, Es blitzt – блискає, Es regnet – дощить. Es виступає в ролі підмета, regnet у ролі дієслова, тобто присудка. Граматично все вірно. Es schneit – сніжить. Підмет – присудок. Es ist warm – тепло. Переклад у нас одним словом, але граматично у нас має бути підмет es, ist – присудок, ну а warm – це означення другорядний член речення. Es ist kalt – холодно. Тобто ми не перекладаємо дані речення як «це є холодно», ми перекладаємо їх літературним перекладом просто холодно. Але маємо на увазі, що в німецькій мові, знову ж таки наголошу, має бути підмет, присудок, головні члени речення. Es ist spät – пізно. Es ist windig – вітряно. Es – підмет, ist – присудок, windig – другорядний член речення. Тобто ви зробили правильний висновок. Es вживається в даному випадку для граматичної повноти речення. Наприклад, Es ist interessant – цікаво. Es ist zu lange – занадто довго. Es ist schon spät – вже пізно. Вживається також у сталих виразах. Я наведу приклад лише одного з них. Es geht mir gut – у мене все добре. А тепер, як то кажуть, плюшки для знавців англійської мови. Давайте порівняємо Українську мову, англійську та німецьку мову. В українській мові можуть бути неповні речення. Наприклад, темно. В англійській мові, як і в німецькій, має бути підмет присудок, тобто в англійській і німецькій мові граматично мають бути завжди повні речення. It is dark, es ist dunkel. Холодно. It is cold. It підмет, is присудок. В німецькій es ist kalt. Зверніть увагу, вони навіть звучать майже однаково. Чому так спекотно? Why is it so hot? Warum ist es so heiß? Ви пам'ятаєте спеціальне питання, присудок, підмет, другорядні члени речення. Не час. It is not the time. It підмет, is присудок. Es ist nicht die Zeit. Не час. Досі дощить. It is still raining. Es regnet immer noch. Immer noch – все ще. Сніжить. It is snowing. Es schneit. В німецькій мові навіть коротше. Неважливо, або це неважливо. It is not important. Es ist nicht wichtig. Як бачите, англійська та німецька мова дуже схожі. Тому той, хто знає англійську мову, з легкістю вивчить німецьку і навпаки. Що ж, рухаємось далі. Неозначено особовий займенник man. Man виступає в ролі підмета тоді, коли особа не визначена. Це так само буде безособове речення. Man не перекладається дослівно, а українське дієслово вживається в третій особі множини, тобто це дієслова, які мають закінчення уть, ють, ать, ять. Наприклад, вчать, співають, розглядають, танцюють і так далі. Дієслово після man відмінюється як er, sie, es, тобто як третя особа однини, і тому має закінчення т. Відразу прошу звернути увагу на те, що man – це неозначено особовий займенник, а є іменник der Mann з двома «н» та пишеться з великої, це чоловік. Їх не путайте. Давайте глянемо на ці речення. Man sagt, Deutsch ist einfach. Man sagt буде перекладатись одним словом кажуть. Не забудьте про українське закінчення. Тобто особи у нас немає. Man у даному випадку виступає в ролі підмета, і sagt – це присудок. Знову ж таки, для повноти граматичної. Man sagt, Deutsch ist einfach. Кажуть, німецька проста. Я поставив знак запитання для того, щоб вам було легше розпізнавати ці частини речення, але на практиці кому не ставлять. Man raucht hier nicht. Тут не курять. Порядок слів такий, як і ви вчили. Підмет, присудок, другорядні члени речення. Якщо порядок зворотній, то другорядний член речення, присудок, підмет. Система залишається такою ж. Man kann sagen, es ist nicht schwer.
Man kann sagen – можна сказати. Дану конструкцію я ввів вам для прикладу, а модальні дієслова ми будемо з вами розглядати згодом. Але для себе просто можете занотувати як сталу конструкцію. Man kann sagen – можна сказати, es ist nicht schwer. Це не складно. Як бачите, одна половина речення і друга половина речення. В цій половині речення у нас є підмет присудок, тут подвійний присудок складений. І після коми, яку я поставив, друга частина речення аналогічно. Підмет, присудок. Далі йдуть другорядні члени речення. Spricht man schnell in Deutschland? Розмовляють в Німеччині швидко або в Німеччині розмовляють швидко. Це питання, тому на початку у нас присудок дієслова, потім іде підмет. Spricht man. Розмовляють. Kocht man zu Hause oder isst man oft in Cafés? Готують вдома чи їдять часто в кафе? Безособове речення. In Europa besucht man die Schule zwölf Jahre. В Європі школу відвідують дванадцять років. І конструкція es gibt. Es gibt легше буде зрозуміти тим, хто уже має якісь знання з англійської мови, оскільки es gibt – це аналог англійського there is, there are. Але якщо в англійській мові there is – це є на однину, there are на множину, то в німецькій мові цей вираз універсальний. Es gibt є і на однину, і на множину. Після es gibt іде акузатив, але про це ще рано говорити, це для тих, хто уже має якісь знання з німецької мови. Але про відмінки ми будемо з вами говорити трішки пізніше. Головне вам знати, що es gibt – це безособова конструкція. І вона використовується тоді, коли щось є або фізично існує. Звісно, зрозуміти це відразу буде трішки складно, але з досвідом і з практикою ви зрозумієте, як воно використовується і що насправді це не настільки вже й складно. Давайте розглянемо приклади вживання es gibt на практиці. Im Zimmer gibt es fünf Menschen. Як бачите, тут перевернутий порядок. Es у нас це підмет, і gibt – дієслово, присудок. Тобто ми маємо граматично повне речення. Підмет-присудок. Перевернутий порядок, другорядний член речення – це обставина місця, присудок, підмет і далі знову ж таки другорядні члени речення. Це ми вже з вами вчили, це для повторення. Also, im Zimmer gibt es fünf Menschen. Буде перекладатись як «в кімнаті є п'ять людей». Es gibt Probleme. Є проблеми.
Звісно, ви можете зробити «я маю проблеми», «він має проблеми», «вони мають проблеми» і тому подібне. Але якщо вам потрібно висловитись швидко, і вам не обов'язково вживати якусь особу, тобто ви можете або хочете побудувати безособове речення, берете просто конструкцію es gibt. Es gibt Probleme – є проблеми. Es gibt viele Bücher und Kugelschreiber auf dem Tisch. Щось є або існує. Є багато підручників або книжок і ручок на столі. Es gibt viele Bücher. Є багато книжок. Питання. Дієслово виносите наперед, потім підмет, другорядні члени речення. Так як ви вчили. Gibt es Fragen? Є запитання. Знову ж таки, ви можете зробити питання. Чи маєте ви запитання? Haben Sie Fragen? Hast du Fragen? Hat Erika Fragen? Haben Kinder Fragen? Und so weiter. І так далі. А можете зробити просто швидко. Gibt es Fragen? Є запитання, не вживаючи особи. Gibt es viele Wörter im Wörterbuch? Є багато слів у словнику? Можна зробити Hat Wörterbuch viele Wörter? І це також буде правильно. Тобто, як ви розумієте, це різні способи вираження одного і того самого. Хоча є варіанти і речення, коли es gibt буде єдиним варіантом вживання і набагато швидше, і набагато правильніше. Але це все з часом і з досвідом. Es gibt nicht viel Zeit. Є небагато часу. Можна сказати ich habe nicht viel Zeit. Але інколи з es gibt швидше. Якщо ви не відразу зрозуміли конструкцію es gibt, не переймайтесь. Ми з нею будемо ще працювати після того, коли вивчимо відмінки. Але вам потрібно запам'ятати, що es gibt – це безособова конструкція, яка використовується тоді, коли щось є або фізично існує, і коли вам не потрібно вживати особу. Ну і звісно, на наступний раз у вас буде домашнє завдання. Also Hausaufgabe – безособові речення. Übersetze die Sätze aus dem Ukrainischen ins Deutsche. Переклади речення з української на німецьку. Ліворуч ви бачите ваше завдання. Занадто голосно. Тут завжди слухають музику. В Німеччині часто дощить, не надто повільно. Речення перекладають неправильно. Що кажуть про відпустку на морі? У домашньому завданні є шість речень. Ваше завдання – перекласти дані речення на німецьку мову, застосовуючи усі ваші знання, які ви вже здобули, лексичні матеріали попередніх уроків та граматичні правила. Бажаю вам успіху! Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві відеоуроки. Ну і як завжди, вітаю вас, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови і тепер точно знаєте Deutsch easy. До нових зустрічей! Alles Gute!